Тепер йому навічно 43. Кривий Ріг привів у засвіти свого мужнього воїна Павла Костогриза. Чоловік до останнього подиху виборював нашу свободу, проте через підступного ворога повернувся додому на щиті.
Паша завжди був спокійним, добрим, уважним, завжди дружелюбний. Було багато друзів у його. Ми дуже сумуємо за ним і дуже переживаємо. Ну, з настроєм під ним, як з бойовим, але він зразу пішов захищати батьківщину, незважаючи ні на що. І дуже хоробрий хлопець був.
Ще за мирного життя чоловік працював на Криворізькому водоканалі, радів життю та разом з дружньою родиною будував плани на майбутнє. Проте, коли над країною нависла небезпека, за мобілізацію у червні 23-го приєднався до лав Збройних сил України.
Дисциплінований, сміливий, відповідальний. Ну і просто гарною людиною він був. Спокійний, мотивований бієць, ну, я ж кажу, відповідальний, дисциплінований. Ну, до нього ніяких ніколи не було ні претензій, нічого. Ну, дружили.
Воював у якості оператора відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів у складі механізованого батальйону військової частини А-0693. Завжди гідно виконував свої бойові завдання. Проте 12 червня 2024 року під час мінометного обстрілу серце мужнього воїна зупинилось назавжди. За мужність та героїзм, проявлені під час виконання бойового завдання, воїна нагородили відзнаками за заслуги перед містом третього ступеня та гордість Довгинцівського району. Посмертно. Рідним героя вручили бойовий прапор як символ держави, за яку воїн стояв до останнього подиху. Без чоловічого плеча та підтримки залишилися рідні героя, які вже ніколи не побачать коханого чоловіка, турботливого батька та люблячого сина. Вклоняймось за подвиги, співчуття рідним та близьким. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.